Якщо це справді моя місія, то має бути легко. Я часто чую цю фразу від своїх клієнтів, майстрів, коучів, психологів, енергопрактиків, духовних шукачів, від тих, хто вже відчуває поклик всередині, але зупиняється, бо якось занадто важко. Може, це не моє? Бо ж коли це моє призначення, воно має відбуватися легко. Якщо складно, то це знак, що це не моє. Це найбільший міф шляху реалізації. Бо якщо подивитися на тих, хто справді жив зі свого поклику, чи було їм легко? Ісус йшов своїм шляхом і, самі знаєте, де опинився. Будда залишив усе – родину, царські привілеї, щоб знайти істину. Нельсон Мандела провів двадцять сім років у в'язниці, але не зрадив цінності свободи і людської гідності. Мартін Лютер Кінг мріяв про рівність і заплатив за це життям. Вони всі жили з місії і саме тому зустріли випробування. Коли душа виходить за межі старого, его чинить опір, а раптом не вийде, а раптом не треба, а раптом осудять, а раптом не моє. І це нормально, тому труднощі на шляху не знак, що ти не там, а доказ, що ти рухаєшся туди, де ще не був. Легкість на шляху не означає, що не буде труднощів. Вона приходить тоді, коли ти погоджуєшся йти, навіть якщо страшно. Коли людина йде за своїм призначенням, вона все одно може втомлюватися, сумніватися, падати, їй може бути страшно, але вона не зраджує свій напрямок, бо всередині є згода: так, я обрала саме це, для мене це важливо, і я не зійду з цього шляху. І в цьому справжня легкість. Місія не падає з неба готовою, вона відкривається через дію, через сумнів, через шлях. І так, це не завжди приємно, але завжди правильно для душі. Якщо ти зараз стоїш на порозі і питаєш себе, а чи точно я на своєму шляху? Приходь двадцять четвертого жовтня на мій вебінар «Від знецінення і страхів до самореалізації і масштабування». Там ми поговоримо про те, як відчути свій шлях через дію, а не через сумнів. Пиши в директ «Самореалізація», і я дам посилання в чат вебінару.